Добрий день, мої хлопчики і дівчатка. Я прийшла в Сканссі. Це бачите, яка черга. Зараз я вам покажу оцю гру, як оце люди грають, збирають. Я теж пограла, мішочок виграла. Три бумажечки тільки зібрала і мішочок виграла. Вон, бачите, така будка. Ото воно там крутиться. От. Зараз зайде хтось другий і буде, он мужчина зайшов, і зараз буде він збирати. Включать, бачите, он мужчина зайшов, і 20 секунд там написано, і треба збирати. Бачите, ось воно отак от включили воздух, і воно ото стрибає, стрибає, тільки білі треба. За білі дають, за червоні не дають. От уже 9 секунд у нього залишилося. Щось він мало назбирав. Ну, все одно мішочок дадуть, як навіть і що і дві, і три, все одно мішочок дадуть. Отак от. Ну, пішли далі. Пішли далі. Я вже купила, ой, тут щось якісь собачки, щіночки. Зараз вам покажу, які щіночки хороші. Ой, бачите, які, ой, їх тут троє, тройко щіночків. Ай, ще четверте ось отут, бачите, отакі щіночки. Отакі хороші, малесенькі. От. Оце Дейна моя телефонна компанія Дейна. Ось Дейна. Це кафешка. Ну, оце так от. Всього потрошку. Оце тут подивитися. Тут можна подивитися, що поїсти. Отак от, бачите, туди. Людей багато, бо сьогодні ж це ж той, як воно, Скансіайсет. А із середи почнеться мюлютус у крамнички Мюллю. Там почнеться мюлютус. От. Оце бачите, тут написано, що 9-го оце прийшли собачки. От. Патрон. Бачите, наша собачка Патрон. О, отакі собачки. І тут от Момотоко, це, мабуть, японські там суші, Субвей. От таке оце Ліндекс магазин, H&M, Фаче, Нансо, ну і тоді Токмані там на другому поверсі. Ну, оце так от. Півгодини оця гра грається, а тоді люди У третій прийдуть. Зараз оце пограють, а тоді у третій. Це о 12 півгодини до пів першої, а тоді у третій і тоді ще у шостій. От. І завтра ще один день, і все. Це моє пальто. Ось зараз одінуся і підемо додому, поїдемо. Не поїдемо, пішечки підемо. Пішечки підемо додому. Ой, чи я застібнуся, ну хоч одіться, одінуся, а тоді вже, може, застібнуся, як з вами побалакаю. Тоді вже й застібнуся. Та де воно там той капюшон дівся? Отак от. Ось купила молока собі по 99 центів червоне. Ось Сільмаасема, це оптика. От. Купила молочка і купила 6 крашанок за євро. Хоч у мене крашанки й були, а от. Але думаю, та куплю ще. Оце для діточок отакі автівочки маленькі. Ой, піду тоді вже, одіну, застібнусь тоді вже. Зараз піду. О, сумку взяла свою. Ой, це моя рука. Все, мабуть, вже закінчують гру. О, і піду. Тепло на вулиці, так хорошо. Отут от якась, а, оце суші тут, суші тут. І отут от суші, покажу вам кафешку. Оце, бачите, скільки людей приїжджає на велосипедках. На велосипедках люди їдуть. Тепло, трошки вітер, але тепло. 9 градусів у день обіщали. Та вже, мабуть, зараз вже є 9. От. От. Ось lauantai, sunnuntai, субота і неділя 15,50. А суші. А такі дні 13,50. Ну, та я вам скажу, дорого, але людей до хрена і трішки. До хрена і трішки людей. От. Оце я так оділася. Видно мене. Оце я тут така. Отак може. О, що тут і ялинка в них. Оце я тут така. Вітаю вас, ріднесенькі. От. Дуже дорога ціна. Та ну ви що? Ну, я не знаю, які тут порції. Ну, по-перше, я суші не їм. О, бачите, в нас тут уже зелененькі Листочки будуть скоро виходити. Я суші не їм. Хай вони золоті будуть, я їх їсти не буду. Не домашні приготовлені, не ті, що оце такі куплені у професіоналів, у китайців, у японців. Я їх їсти не буду, бо я це не люблю. Ось, басейн ще не почистили. Як почистять, то буде красиво. Оце тут такі дома понастраювали у нас тут. Пустир був, понастраювали дома. Оці раніше. От. Іцидемо називається суші бар. Бар чи ресторан, чи як його назвати. От. Так, дівчатка мої, я ж вас ще не поздоровила. Дівчаточка мої, куколки мої, красуні мої, терплячі, терплячі, до нельзя терплячі. Поздоровляю вас, вітаю вас із 8 березня. Знаєте, дівчаточки, що я вам бажаю, мої ріднесенькі? Здоров'я. І якщо у когось десь хтось на війні, дочекатися. Дочекатися — це саме головне. І здоров'я. І, звісно, щоб вже скоріше закінчилася ця клята війна. Щоб скоріше, скоріше вона закінчилася, щоб ми були веселі і щасливі. І починали оце таке вистраювати. Тут, бачите, теж хороший такий райончик. Тут дуже дорогі квартири, я вам скажу. Тут отака квартира, як у мене, на 40 квадратів, моя зараз 640 коштує. А тут такі почти по 800, по 750, а то і 800. От. Ну, не знаю чого. Ну, а чого знаю? Бо це ж дома знову построєні, а мій же ото реставрірований після капремонту. О. І в мене оце, я вам скажу, і меблі кухонні, і вікна, і двері, воно все реставріроване, перекрашене, воно не нове. А тут же все нове. Тут усе нове. Тут і ламінат, у мене лінолеум так під вид ламіната такий, да? О, бусик дев'ятий до центру пішов. От. А тут усе нове. І ламінат, і той, як воно називається, і шафи всі, і двері, і вікна, все. А в мене все підкрашене, перероблене, переділене, ото так. Ну, я вам скажу, я задоволена. Мені достатньо. Що мені багато треба? Та не треба мені ті. У мене чистенько, вчора поприбирала. От. І хорошо. Мені цього достатньо. Отак, мої ріднесенькі. Так що давайте, бувайте здорові. Ще раз, мої красуні, мої самі найкращі дівчата — це наші жіночки і дівчатка, Манюсінькі дівчулечки. Всіх вас вітаю із цим хорошим весняним святом. Бувайте щасливі, здорові. Чекаємо перемоги і чекаємо своїх рідних із фронту. Па-па!